Серця.
Ні, ручки у вас неправильно стоять. Ручки ставимо в замок.
І ближе треба.
І корпусом повністю натискаємо. І трошки помаліше. 100-120 за хвилину.
Але глибше покажи.
Вова, не кричи.
До такого щелчка. Про допомогу покликали?
Он в мене подруга.
Ви викликаєте? Викликаєте допомогу?
Да, я вже що казати, що казати? Женщина, що казати?
Реанімація серця проводиться.
Алло, реанімація серця.
Мужчині 30 років.
Так, девушка, я на громкость. Давайте говорити.
Мужчині 30 років, знаходимося метро Дружби народів. Побистріше, бо важко.
Хорошо, прийнято. Бригада зараз приїде.
Скільки років?
Сказала ж 30.
Не почула.
Держитесь, мы уже на подъезде.
Все, він задихав, я бачу.
Він задихав, тоді що робимо?
Тоді ми його перевертаємо.
Можемо ще раз оцінити, так?
А, можна отак, якщо він не, да?
Ну, можна для початку запитати, як ви себе почуваєте?
А якщо чуть дихання, але він не прийшов до тями.
Перевіряємо, дихання є, стабільне бокове положення.
Тільки без обличчя. Обличчя.
Тобто, виходить, ця рука випрямлена, ця нога піднімається, правильно?
Обличчя.
Що?
Да.
Да, ця нога піднімається, ця сюди, і виходить тоді отак його перевертається.
З протилежної сторони. Так. І чекаємо, поки приїде. Вів, вів. Чули, як він говорить, ми розпаковувати його не будемо.
Добре.
Вова, іди сюди сфоткай. Звідси.
Відкрийте пакет і витягніть електроди.
Ось оцей пакет. Там всередині
Відкрийте пакет і витягніть
є електроди, да? Тут зображено, як ми повинні їх приклеїти на нашого пацієнта, і тоді вже слідуємо тому, що він буде говорити. В нашому
Вот эти электроды, они будут давать струм, так?
Відкрийте пакет і витягніть електроди.
Да.
Ну, если, в общем, я так понимаю, це тільки в метро или там на вокзалі, то есть скору визвати, а вони вже собі там
Відкрийте пакет і ви-
Так.
саме. Це
Тільки якщо це все трапляється в метрополітені або трапляється на вокзалі чи в аеропорту, ми розпочали серцево-легеневу реанімацію. Просимо, щоб хтось приніс, якщо є дефібрилятор, і паралельно викликаємо 103. І тоді вже працюємо з ним. Але знову ж таки,
Ми не робимо це.
Робимо, обов'язково робимо. Да.
Чекаємо,
Ми натискаємо, хтось відкриває його, потім наліплюємо і вже слідуємо інструкціям тим, що говорять. Да. Я б рекомендував би в навчально-тренувальний відділ записатись. Там у нас є навчальні дефібрилятори, де можна, є спеціальні манекени, де можна наклеїти, де можна попробувати. І тоді відчути, як воно в реальному житті це все відбувається.